Тепла куртка для хлопчика в темно-синьому кольорі. Цупкий верхній матеріал, вітровідштовхуючий, вітронепродувний. Всередині у нас наповнювач синтепон, гладка поліестерова підкладка, є кишенька на застібку липучка, глибока, застібка блискавка і клапан на кнопках. Є кишенька на грудях на застібку блискавка і дві кишеньки по боках. Також є одна кишенька на рукаві. Рукава у нас мають трикотажний манжет та фіксуються на липучці. Капюшон у нас з підкладкою поліестеровою, не знімається. Придбати цю куртку ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.